Вітаємо всіх учасників змагань, тренерів, суддів та глядачів. Розпочинаємо всеукраїнські змагання з плавання UA SWIMMING Cup 2024.
Шановні учасники змагань, батьки, вболівальники, судді, організатори. Дуже приємно, що на цих всеукраїнських змаганнях відгукнулася велика кількість вболівальників. Ми бачимо по попереднім заявкам біля 300 учасників. В основному це плавецькі клуби з міста Києва, але є тут і представлені дитячо-юнацькі школи товариства «Спартак». Ми завжди раді вітати вас на цих всеукраїнських змаганнях. Успіхів вам!
Змагання оголошуються відкритими.
Сьогодні були всеукраїнські змагання з плавання, дуже крутий старт.
Нам дуже сподобалось, дуже класно, що в наш нелегкий час знаходяться люди та організовують змагання та не забувають про нашу молодь.
Я Пустовий Ярослав, брав участь в цих змаганнях, займаюся плаванням 8 років. Воно дуже корисне для здоров'я, як фізичного, так і духовного.
Я займаюся в команді «Атлант» вже більше 2 років. Я плила дистанцію 25 метрів кроль і естафету і зайняла третє місце.
Мені більше всього сподобалася естафета та 100 метрів вільним стилем, тому що 100 метрів вільним стилем плилося легше, ніж 100 комплексом. А естафета, тому що було весело та чудово.
Мені найбільше сподобалися естафети. Було дуже весело. Також у нас є два чудових тренери – Альона та Влад. Дуже їм дякуємо.
Ми сьогодні зібрались, найкраща локація в місті Києві. В такі важкі часи під час агресії ми маємо можливість підтримувати себе в формі. Зібрались всі вікові категорії від 10 до 85 років.
Дуже раді, що ці змагання, несмотря ні на що, проходять в Україні. Ну і чекаємо наступних змагань, тому що це рух вперед, це враження, це спорт.
Легка вода, все дуже сподобалось. Це ті змагання, на які хочеться знову і знову приходити і брати участь.